Які представлені міській раді, за їх які не є депутатами відповідної міської ради.
У Бердичеві друга після виборів сесія міської ради розпочалась із невтішної звістки. На сході України загинув бердичівлянин солдат Сергій Гадіулін, вісімдесят шостого року народження.
Бердичівлянина
Відомо, що п'ятнадцятого листопада військовий загинув поблизу селища Золоте на Луганщині.
Гадіуліна Сергія Заряджують мовчання пам'ять нашого героя.
Родині героя з міського бюджету виділено допомогу у розмірі п'ятдесят тисяч гривень. Після вшанування пам'яті бійця депутати приступили до роботи. Знаковою видалася друга сесія для усього депутатського корпусу. Обирали секретаря міськради.
Я вимушений зміни тут, тому що тільки що було проголосовано зміни, зміни до порядку, було внесено, це теж протизаконно.
На першій сесії запропоновану міським головою Василем Мазуром кандидатуру Василя Толочка не підтримали. Натомість на другу сесію депутатська більшість запропонувала свою кандидатуру лідера «Батьківщини» Володимира Пономарчука.
Я прошу поставити, я зобов'язаний приватне утримання. Це питання конкурентно.
Разом з іншими питаннями, внесеними на сесію, процедура обрання нового секретаря з обговореннями, дискусіями та перервами у роботі зайняла майже п'ять годин. Забуксувала робота депутатів на прийнятті порядку денного. Практично годину вони вирішували, у якому порядку розглядатимуть питання. Врешті, погодивши регламент, вирішились із процедурою обрання нового секретаря. Пріоритетними питаннями при цьому стали колір пасти, якою робитиметься позначка у бюлетені, та власний різновид позначки – пташка чи хрестик.
Значить, згідно законодавства, правило нас просто політична партія, всі не знають, так?
Чинний міський голова пояснив своє бачення такого ходу роботи під час сесії.
Мабуть, найбільше нас підтримували фракції. Закінчились вибори, виборчі перегони. Жителі міста визначились з міським головою. Не допомогли опонентам значні фінансові ресурси, які були кинуті на город. Не допомогло використання присвоєного на один вечір, за один вечір бренду авторитету міського осередку партії «Батьківщина».
Пане міський голова.
Значить, перший варіант. Дивіться, шановні друзі, я прошу уваги. Я прошу уваги. Я прошу уваги. Я прошу уваги. Я вийду з
Шановні депутати, я пропоную міському голові зайнятися розвитком міста Бердичева, а не політикою. Це по-перше.
Шановні, шановні депутати міської ради, я хочу, я хочу і жителі міста, я хочу, щоб ви почули, що я хочу сказати. Поки ви там радитесь, як далі діяти. Тому що радників тих нема в залі, а ви без них не можете прийняти рішення. Перший варіант з новим лідером, незважаючи на потужну фінансову кампанію, не пройшов. Але здобувши досвід легкого перевороту в партії «Батьківщина» на рівні області, на рівні міста, так звана опозиція, яка сформувала, сформувалася перед самими виборами із різних політичних партій, я можу сказати, яка сформувалася з різних політичних партій, але керується із одного центру. І координується з одного центру. Зараз цього центру нема, ви не знаєте, бідні, що робити.
Вхід запускають, вхід запускають інший варіант. Запускають. Чому йде боротьба за секретаря міської ради? Нічого не треба, тільки одного секретаря. Я вам скажу чому. Запускається інший варіант. Спочатку Справа в тому, що секретар міської ради виконує обов'язки міського голови в разі його відсутності або не може виконувати обов'язки. То є сьогодні розроблений варіант номер два. Відсторонити. Від викон... Спочатку створити умови, щоб міський голова не зміг працювати, що ви бачите, а після того відсторонити міського голову більшістю, навіть в регламенті вже запропонували, що простою більшістю, відсторонити міського голову від виконання його обов'язків. Будемо голосувати за кожний пункт окремо.
Дії депутатів Василь Мазур назвав дестабілізацією ситуації у місті, адже, з його слів, подібні кроки перекреслюють вибір бердичівлян, зроблений двадцять п'ятого жовтня.
Сьоме. Ви відкидаєте повністю це, це положення чи тільки частково? Конверти ви можете прийняти чи ні?
Міський голова відкрито не підтримав запропонованої депутатами кандидатури Володимира Пономарчука на посаду секретаря міськради, зазначивши, що йому вірити кандидатові складно.
Хто проти? Той, хто переживає за долю міста, той, хто переживає за його, за те, щоб була у місті спокій, щоб місто розвивалося і вирішувати питання, той у висуненню Паламарчука, який буде виконувати вказівки, він самостійно працювати не буде. Він буде виконувати, він буде виконувати вказівки з того центру, який, про який ви знаєте. Тому я звертаюсь до вас, депутати міської ради, ви подумайте, що ви робите.
Ті страхи, з якими поділив- поділився міський голова з присутніми, мені зрозумілі. п'ятнадцять років працював, тут якийсь сумасшедший щось хоче. Я його розумію як людину, але не розумію як політика. Тому що міський голова зараз, використовуючи своє службове становище, використовуючи довіру громадян, які його обрали, сьогодні, як, вибачте, я не хочу погані слова казати, але, як, знаєте, як бабка на базарі обвиняє людей в тому, що він так думає. Це непорядно, Василь Костянтинович. Якщо у вас є факти, будь ласка. Але коли просто огульно, тому що люди думають не так, як ви, ви називаєте їх, вони самі не приймають рішення. Вони такі, вони сякі. Це недостойно людини просто. Це не, не, нельзя це робити.
Все, що я сказав, я сказав те, що я знаю. У мене є підстави про це говорити.
Василь Костянтинович, Він проводив.
І я абсолютно не жалію про те, що я сказав.
Я це зрозумів.
Знаєте, на такі речі, коли непорядно говорить міський голова з трибуни міської ради, звинувачуєте в чомусь, ну, ви знаєте, тут навіть слів не знаходиться. Я рахую, що це просто непорядна виступ, коли звинувачують одну із політичних партій, яка стала друга на виборах, коли проголосувала, наприклад, за мою кандидатуру п'ять з лишнім тисяч бердичівлян, коли голосували, якщо скласти всі, то більше десяти тисяч були проти, да, кандидатури міського голови. Але ж ми сприйняли, я, е, можуть бути різні відносини до, до особистості, але до посади міського голови я, безумовно, е, сприймаємо як того голову, який є, з ним працюємо. А хто сказав, що е, ми будемо розвалювати, щось робити? Навпаки, сьогодні ті партії, які об'єднались, два, три, п'ять депутатів, ми хочемо зробити набагато більше, ніж було зроблено. Відкрито, прозоро.
Після підрахунку лічильною комісією голосів у сесійній залі оголошують результати. Кандидатуру Володимира Пономарчука підтримала більшість присутніх на сесії депутатів.
За дев'ятнадцять, проти шістнадцять, не голосувало два. Визнали, що вибори так, визнали вибори такими, що відбулися. Та визнали депутата Бердичівської міської ради Пономарчука Володимира Вячеславовича обраним секретарем Бердичівської міської ради. Підписи членів комісії, голови та секретаря.
Це велика довіра, це велика відповідальність, це складна робота, і яка потребує, тим більше, що узгодження позицій багатьох політичних сил. Це ж не то, що одна партія чи дві там.
Наприкінці сесії депутати розглянули питання демонтажу у місті пам'ятника Григорію Котовському. Так, відповідно до закону про декомунізацію, найближчим часом його у Бердичеві не буде. Думки з цього приводу у залі розділились, та на остаточне рішення це не вплинуло.
Переходимо до сьомого питання, чи є бажаючі виступити?
Я розумію, що є закон, ми його повинні виконувати так далі. Але за нами ще стоять почуття людей. Тому, тому реально, я завжди підчиняюся більшості і так і поведу себе. Але все-таки хотів би, щоб ми відпрацювали процедуру того, як конкретно, досконально е, знімали пам'ятник, процедуру масової інформації для того, щоб довести до людей, чому так робиться, щоб вони конкретно не устраювали там дебош. І просто нам треба почуття цих людей уважати.
Я хочу сказати дякую величезне від себе, від містянки, від людини, яка вникла в ту історію, яка читала свідчення людей, які бачили то все. Я хочу вам подякувати від живих спадкоємців, від нащадків тих людей, які поховані в селі Базар. Я хочу вам дуже подякувати також за те, що ви маєте політичну волю, за те, що ви знаєте історію і готові справедливість історичну відстоювати.